дев'яте грудня, і це CryptoShorts. Казначейська компанія Twenty One, підтримувана Кантором Фіцджеральдом і Джеком Малерсом, тільки що почала торгуватися на N Y S E з балансом сорок три тисячі п'ятсот чотирнадцять B T C. До речі, на днях вони зробили транзакцію на чотири мільярди доларів, ніби показавши всім майбутнім інвесторам, як безпечно в блокчейні можна перемістити такі колосальні кошти за дрібну комісію. Swissblock. М'який тон Пауелла змінює все. Але ринок також почне враховувати позицію Хассета, ймовірного наступного голови Ф Р С. Це відкриває можливість для B T C перевершити позначку в дев'яносто п'ять тисяч. StanChart. З появою E T F ми вважаємо, що цикл халвінгу B T C більше не є важливим фактором зростання ціни. Логіка попередніх циклів, коли американські E T F не існували, тобто ціни досягали піку приблизно через вісімнадцять місяців після кожного халвінгу, а потім знижувалися, на нашу думку, більше не працює.